Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас знову питомий опір. На цей раз питомий опір сталі, причому не просто сталі, а нержавіючої сталі. Знаєте, там куча добавок. І подивимося, як вони змінять питомий опір. Значить, що нам потрібно? Оце, бачите, довгий, довгий стальний дріт. Бачите, його довжина 1,07 метра. Джерело струму. Бачимо, да? Ключ. Оце замість вольтметра тестер. Оце амперметр. І оце додатковий опір. Ось така електрична схема. Замикаємо ключ. І проводимо вимірювання. Значить, амперметр нам показує, бачите, 1,2 ампера. Вольтметр, бачите, по нижній шкалі ровно 20. Ровно 20, бачите, да? Ну і стоїть вольтметр, бачите, на 6. Що це означає? Якби показував 30 одиниць, то було б 6 вольт. Ну, а так порахуємо, що там получилось. Ну, вроде 4, да, получается. Значить, таким чином ми провели вимірювання. Електрична схема досліду. Значить, отут у нас джерело постійного струму, плюс іде на ключ.
Мінус іде на наш опір. На опір з нержавійки. Далі йде додатковий опір. Додатковий опір і амперметр. Ну, оце опір нашого дроту і вольтметр я приєднав от сюди. Зрозуміло навіщо? Тому що ми будемо шукати питомий опір цього дроту. Таким чином, що дали вимірювання? Діаметр дроту міряти сьогодні не будемо, просто глянемо, що написано на катушці. Бачите? 0,6 міліметрів. 0,6 міліметрів. Значить, D дорівнює 0,6 міліметра або 0,6 на 10 в мінус третій метрів. Далі. І у нас 1,2 ампера. Довжина дроту L 1,07 метра. І залишилося У. У треба знайти з пропорції. Значить, пропорція наступна.
20 одиниць Х вольт, 30 одиниць 6 вольт. Звідси Х дорівнює 20 помножити на 6 поділити на 30. Дорівнює 4 вольта. Тобто напруга у нас 4 вольта. Тепер швиденько виведемо формулу. Значить, опір з одного боку У на І, з другого боку РО L поділити на S. Ро той самий питомий опір, L довжина дроту, S площа перерізу дроту. Звідси прирівнюємо праві частини. У на І дорівнює ро L поділити на S. Крест-накрест розкриваємо пропорцію. Отримали У на S дорівнює ро L І. І звідси отримаємо формулу для ро, для питомого опору. Ро дорівнює УС поділити на ЛІ. І S. Що робити з S? S це у нас площа кола, площа перерізу дроту. В техніці прийнята формула S дорівнює πd квадрат поділити на 4. І підставляємо все в ро. Получається, ро дорівнює У πd квадрат поділити на 4 ЛІ. Таким чином, для ро ми отримали формулу. Ро дорівнює У пі d квадрат поділити на 4 ІЛ. Підставляємо.
У нас 4 вольта, Пі 3,14, D квадрат, це 0,6 в квадраті, 0,36, 10 мінус 3 в квадраті, 10 мінус 6. Поділити знову 4 і 1,2 L 1,07. Підрахунки дають 0,88 на 10 мінус 6 Ом на метр. Або, як в табличці пишуть, 88 на 10 мінус 8 Ом на метр. Зрозуміло, що я зробив. Ну і результат отримали, може, навіть трошки несподіваний. Ро сталі таблична 12 на 10 мінус 8 Ом на метр. Бачимо, що опір нержавіючої сталі, питомий опір нержавіючої сталі набагато більше.